Всім привіт, дайте нам лайків, дайте нам якихось там привітів, напишіть нам, ми дуже раді вас всіх бачити.
Всім привіт! І якщо дуже чутно мене, ставте плюсик, щоб ми могли вже розпочати.
Так, я знімаю тут дві трансляції, тому і тут в Інстаграмі, і в Ютубі всі нам напишіть, що чутно, чутно нас і бачно. Так, Інстаграм, напишіть нам, чи нас чутно, Ютуб напишіть, чи нас видно, чи нас чутно. Так, вже людина.
Так, під'єднуються.
Да, все, Інстаграм каже чутно. Чекаємо, ще Ютуб напишуть, ну, думаю, під'єднуються. Вже у нас в Інстаграмі 50 людей. Всіх раді бачити. В Ютубі теж доєднуються, тож давайте розпочинати.
Так. І так, ми розпочинаємо наш прямий ефір з нашого складу. І хочу вам сказати, що з 22 по 25 включно Candy-Yarn весняний розпродаж. Що нам треба зробити? Продати весняні товари і полочки опустошити для літнього асортименту. Тому у вас є можливість придбати товари, тим паче, що знижки дуже класні. Я вам сьогодні розповім про декілька таких цікавих позицій, які беруть участь в цьому розпродажі. Більше ви можете дізнатися з нашого сайту, відкрити новини і акції. І там безліч всього.
Ой, там дуже цікаво, давайте я підкажу. В Інстаграмі це у нас в описі профілю, в шапці профілю в Інстаграмі ви можете знайти посилання на наші соцмережі і також на сайт, і там подивитися акційні позиції. Або ми з Настею залишаємо в сторісах постійно активні посилання на сторіночку розпродажу, тож, будь ласка, переходьте, дивіться. В Ютубі як це працює, Ютуб, якщо мене чує, <laughs> то тут у нас...
Мікрофончик.
Да, тут у нас в Ютубі теж в описі каналу є таке ж посилання, ви можете перейти і теж там все-все-все знайти і подивитися знижечки.
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що у нас є платні майстер-класи. Так от, на них майже втричі знижена ціна. Ви можете перейти до нашого сайту, відкрити там майстер-класи і обрати собі, наприклад, клатч пельмень, або сукня з бабусиних квадратів, або джемпер-павутинка, сукні і багато чого іншого.
Ого.
Там на кожній позиції написано «розпродаж», тому ви зразу впізнаєте, що це. Що казати по пряжі, то пряжа така здебільшого мохерова. Це такий ще пік <laughs> мохеровий ще йде.
Так.
І тому буду вам показувати пряжу, ми її роздивимось.
Перша у нас це.
Так, ми так далеко не відходили. Мені дуже сподобалась пряжа. Це Мандіаль Dolce Mohair. Ниточка не тонка, як зазвичай в мохері, а товстенька. І її можна використати для будь-яких зимніх аксесуарів, весняні кардигани, шапки, ну, що завгодно. Також з неї можна десятки, дванадцятки зв'язати такі об'ємні павутинки з великими петлями. Вона дуже класно буде дивитися в цьому виробі. Далі, якщо ще розглядати такі більш теплі аксесуари, теплу пряжу, то це можна взяти Ланагата Maxi Soft і
Ще повинна бути тут.
так, десь
Вона далі, мені здається. Лана Гато Супер Софт.
Super Soft, Super Soft. Давайте я зараз відкрию якийсь пакетик і ось є.
Ага, розпакую.
Воно все розпакується. От, і якось сірі випадають. Там сіре взяла, тут сіре, але нічого. Ниточка м'яка, товстенька така, і вона дуже м'яка.
Ой, вона прикольна така.
До речі, у нас є огляд на нашому YouTube-каналі, є огляд на цю пряжу. І це 100% мериносова вовна. От. Пряжа дуже приємна, тепла, і вона підійде, навіть діткам в'яжуть з неї.
А, о, прикол.
Так, так, да, універсальна.
Універсальна така, да? Типу.
Так, далі пішли по мохерам. Так, зараз буду зразу заглядати <laughs> у всі ящички, де у нас що.
Да, бо у нас тут наші зайчики, подивіться, корзиночки заповнюють, бігають корзиночки, все. Вони тільки розпочали, одні вже відвезли корзиночки, взяли нові.
Так.
Кажуть, ми намагалися щось знайти.
До речі, ось дивлюся, хтось взяв аж 5 моточків Candy-Yarn Пурх Норки, довгий ворс 4 сантиметри. На неї діє знижка аж 30%. І бачу, у когось, ну це так, і хтось взяв 5 моточків її.
Ну, мені здається, дуже ефектно виглядає, да? Клас, дивіться, 5 моточків. Клас. Може, ще будемо? Може, тут ще щось в корзинках таке є цікаве?
Цікаве те, що з розпродажу, да?
Да.
Ну, поки я бачу тільки довгий ворс,
Ага.
тут Baby Best, оченятка.
А там оченятка. О, оченятка, до речі.
Ну, це такі оченятка теж є в розпродажі, і носики оченятка. Хто в'яже іграшки, то можете звернутися до нашого сайту. Також, якщо плюшева пряжа, то є Нака Панда. Вона також бере участь в розпродажі.
Клас.
Так, тепер шукаємо.
Так, ідемо по мохер, вам мохер допомогти. Я зараз пам'ятаю, що він.
Десь ми тут.
Ось він. Це у нас мандіаль.
Так.
Да, і зараз Яночка дістане і покаже нам.
О,
Ще покаже нам мохер.
Мондіаль Кітсета. Ми зняли огляд на пряжу, мохерову пряжу.
Мондіаль це, так?
Ми якось так взяли всю мохерову пряжу з магазину і зробили такий, ну, короткий огляд на ці позиції. Але якщо коли відео вийде, ви можете залишити в коментарях, на яку конкретно пряжу ви б хотіли, щоб ми зробили огляд.
Ой, це класно, пишіть. Можете тут під трансляцію теж в коментарях написати, на яку пряжу Яночки зробити огляд, а в інстаграмі просто тут можете зараз писати, якраз поки йде прямий ефір.
Так. Або почекайте відео, подивіться, воно буде дуже цікавим.
Да.
Це мохерова ниточка, вона, бачите, у неї ворс довгий такий. Вона така от якось поблискує, і вона гарно підійде для павутинок. 25 грам, 210 метрів. Це у усього тонкого мохеру такий метраж і така вага. Давай подивимося, що у нас з палітрою.
Давайте.
Так, тут у нас все в коробочках.
Да, все.
Ми трішки зараз складу наробимо діловчиків.
Ми тут намудрим. Ой, який класний колір. О, це з цього типу мохер.
Кітсета, да, це виробник кладе ось такі.
Вау. Оце знахідка.
І тут як в'язати.
Одразу Вау!
Ну, опис дійсно нам
Так, зараз ми будемо читати.
не по зубам.
<laughs>
А ось що можна зв'язати з цієї пряжі.
На моделі гарно виглядає.
Так, давай зараз я ще відкрию це.
Так, подивіться, поки отакі у нас кольори, які я вам показую.
Так, ну, ось вони всі бускові кольори.
Вони такого бускові, да, кольори. Поки Яночка ще вам показує палітру, я хочу вам нагадати, щоб ви підписалися і на наш YouTube, і на наш Instagram, щоб не пропустити ще цікавинок від нас. І, звичайно, зберегти собі якісь акційні позиції, якісь креативи, які ми будемо виставляти, щоб ви могли нас знайти і замовити те, що вам потрібно.
Ярнарт Бебі Катон є.
Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь, ми дуже будемо раді, що ви будете з нами. І, звичайно, лайкайте цю пряму трансляцію і в Ютубі, і в Інстаграмі, тому що якраз нам буде видно і приємно, скільки нас дивиться людей і наскільки вам це дійсно корисно.
Якщо вам подобаються такі відеоформати з прямого ефіру, з нашого складу, де ви можете подивитися, роздивитися все і попрохати, щоб я показала поближче, то, будь ласка, я це зроблю.
Да.
І можете поставити будь-який смайлик, якщо вам це цікаво. І так, давайте ще я дуже в захваті від Ліве.
Переходимо. Ой, така як хмаринка.
Так, вона не тонка і не товста, але От ви у відео, коли вийде, ви побачите, як вона виглядає у виробах і у пров'язіку. Це просто сказка. Вона м'яка. Весь мандювалівський мохер, він весь приємний до тіла, він не колеться, з нього можна в'язати прекрасні шапки, шарфи і одяг. Ну, пряжа класна, хочу вам сказати.
Ну, от Яночка дістала, прям як хмаринка. Ну, от хмаринка і все.
Оце кольори, які залишились.
Так, отакий темненький, отакий світленький, так?
Так.
Йдемо далі, йдемо до ще одного мохеру, да?
Так.
До Candy Yarn мохер?
До Candy-Yarn мохер.
Йдемо.
Він
Наші зайчики, подивіться. Я вам тільки що показувала, ну, корзинки тільки почали збиратися, подивіться, вже он бейбіки вже назбиралися.
пуста була. Вже скільки назбирали. Так, де він тут десь, мабуть, лежить.
Да, десь тут.
Ага, ось. О, да.
Знайшли? Так, у нас тут трошечки темненько. <laughs> Ні, темненько.
<laughs>
Ми, якщо треба, винесемо на світло. Скажіть, нам надто темно чи нормально вам видно?
Я просто хочу показати, вже він у нас вже давненько, і я зараз візьму кольори, щоб показати, і просто буду
Давайте на світло тоді, да? І ось світленький ще.
казати, що багато хто вже, мабуть, в'язав з такої пряжі, тому що вона вже в нас давненько, і ціна, якість – це щось з чимось.
Так, Яночка, поки несете мохер, не можу сказати, вам тут компліменти пишуть. У вас бомбезний кардиган.
Майстер-клас на нашому YouTube-каналі.
Да, переходьте і обов'язково підписуйтесь.
Так, ось такі кольори є в наявності.
Ніжні, боже, ну які ніжні, як я люблю мохер.
Я в'язала з білого, з такого беж. Ну, виглядає просто суперово. На Марго ви могли бачити бежевий колір, а білий я у дві нитки в'язала такий ажурний.
Угу.
Він поїхав до Італії. <laughs> Так що не можу вам його показати. Ось такі кольори і є. Так що ви можете звернути на нього увагу. Хто ще не працював з таким мохером, спробуйте. Це буде щось.
Яночка, перегляньте, будь ласка, ціна Дольче. Чи є у нас Дольче в розпродажу? Чи пам'ятаєте ви таке?
Дольче ні.
Дольче немає в розпродажу, тож ціну ми трошки згодом можемо вам сказати, або переходьте до нас на сайт в описі нашого в шапці профілю.
Це зараз я передивлюся, але, мабуть, дольче ні.
Знайдете посилання. Я теж не пам'ятаю.
Я да, не пам'ятаю, щоб він був.
Або прямо зараз можете вийти з прямої трансляції, написати нам в особисті повідомлення в Інстаграмі, яка саме вас цікавить ниточка, і який колір, і нам, і вам <laughs> наші менеджери підкажуть ціну і всі деталі.
Хто займається бісером? У нас на чешський бісер.
О, Яночка, ціна мохеру Candy-Yarn, підкажіть.
Ох, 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 ох. Зараз, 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 зараз.
І підемо до бісеру. Я Яночку трошечки перебила.
Нічого. Це поки така можливість є, що можна зразу отримати відповідь на питання.
Чи... Ага, да, бо щоб не чекати, потім бо відійдемо.
Так, зараз моточок коштує 57,99.
Candy Yarn Мохеру, правильно?
Candy Yarn Mohair 40% знижка. Це дуже класно, тому що мохер дуже якісний.
І зараз це тренд. Це клас.
Так, і мохерова ниточка тоненький. До речі, якщо цікаво про цю ниточку щось дізнатися, на нашому YouTube-каналі є огляд саме на Candy Yarn Mohair.
Саме на Candy Yarn Mohair
Тому можете подивитися і дізнатися, що це така за ниточка.
подивитись. Питаю, чи буде мохер Candy Yarn бірюзово-блакитного кольору, ну, як я знаю, що наче ні, да?
Зараз наші закупщики працюють над тим, щоб розширити палітру, тому що в неї кольори такі більш натуральні, от, і хочуть її розширити, додати кольорів. Коли це і які будуть кольори, не можу вам сказати. Це для нас навіть тайна, загадка.
Це загадка, да, таємниця. Тут ще питають, поки кажемо <laughs> ціни, питають і на Мондіаль. Скажіть, Мондіаль, треба ціни, що ми дивилися.
Так, мандіваль, мандіваль.
І на мохерчик.
Ох, ох, ох. Так, Лана Гата, знижка 12 на Лана Гата.
До бісеру зараз дійдемо.
На Мандіваль Дольче знижка 12%, моточок коштує 157 гривень. Кітсета теж 12% знижка і ціна 254 замість 289.
Угу.
Тому і ліве 282 гривні замість 320.
Під кардиганом у Яни не светрика, це її футболочка, яку вона в'язала з Yarnart Flower. Майстер-клас <laughs> теж є.
Майстер-клас є на нашому YouTube-каналі. Ви можете завжди перейти і подивитися.
Для килимової вишивки у нас є як і набори, так і трафарет. Ні, не пам'ятаю, чи які трафарети кажу, не то кажу. Є у нас набори для килимової вишивки. І в нас є інструменти.
Так, ну,
Здається, якщо я не помиляюся, спеціальна оця голочка для килимової вишивки. У нас є, звичайно, ниточка, яку ви можете придбати, якщо ви займаєтесь саме тафтингом і килимовою вишивкою. Тобто, ну, є матеріали, ви можете перейти до нашого сайту і більш детально ознайомитися і переглянути.
ще хочу вам сказати, що Газала Рок-н-рол приймає участь в цьому розпродажі.
О,
У нас вона колись була,
Яночка, обережненько.
потім вона зникла, і зараз вона в нашому асортименті. І на неї знижка 17%.
Я навіть пам'ятаю, де вона.
Ага, ось кіцету знайшла.
І це та ще кольори.
Кіце та ще кольори, ось отакий м'ятний.
Ой, хто якраз питав за такі кольори в інстаграмі, за Candy-Yarn Могер, є ось такий мондіаль, кітсета, ось такий колір.
Так, беж. Ось такий є. Ой, який красивий.
Ой,
А! Він прям не хоче триматися в руках.
він убіжав.
Ось отакий колір. О, та тут його багато. Так, я викладаю ось сюди, а ти можеш так пройтись.
А я пішла.
Ось ось, скільки кольорів.
Так, це ще такий
Ми не туди пішли.
колір. Він не синенький, а такий з зеленим навіть таким. Ой, я на тут відкрила. Ой, дивіться, скільки кітсета кольорів.
Кольорів багато, дуже.
Так, зараз.
Я зараз їх викладаю трішки зверху, щоб вони були, щоб ви могли побачити.
О, тут ще отакий.